Привіт, ARC Raiders. Що це таке? Це якби гра, але не те, що просто якась там гра. Комусь вона ламає мозок, розбиває серце, декому лікує імпотенцію, а хтось навіть скаже, що це гра року, в той час, коли деякі, скажімо так, інші, будуть їй пророчити неминучий провал та класифікувати як відстій. І звісно, правда щодо цього знаходиться десь аж ніяк не посередині. Але попри достатньо переважну кількість компліментарного фону навколо ARC Raiders, деякі гравці приходять в цю гру, дозвольте, не з тієї ноги, порівнюючи її з усім можливим, що коли-небудь виходило в жанрі Extraction Shooter, а ARC Raiders ним якби і є, але знову ж таки не те, щоб типовим. І це круто. Чи бачите, не дивлячись на те, що у своєму попередньому відео я зухвало так проїхався як по студії розробки ARC Raiders, так і по їх дебютній грі, там я все ж відмічав, що те, що роблять в Embark з поєднанням певних механік у жанрі шутерів, є талановитим та дійсно сміливим підходом. І навіть не дивлячись на те, що певного захоплення The Finals в мене не викликав, і той відосик в цілому міг залишити після смак несвіжого такого сиру, мені все ж, здається, вдалося відчути ту повагу від спільноти до Embark та клюнути на один з їх гачків, на які вони підсікають свою аудиторію. І на один з таких гачків мені, вважаю, пощастило вловитися. І що це за гачок, і чому так? Ну тому що так. Тобто я все ж залетів на відкритий серверний стрес-тест ARC Raiders і дуже поспішаю змонтувати це відео до релізу, адже підґрунтя для обговорення цієї гри мені здається цікавим. І можливо в ході цього обговорення мені вдасться вам описати ту чарівну еклектику, з якої складається ця гра. Але перед цим мені, вважаю, варто прояснити певний тейк з другої серії моєї імпровізованої трилогії відео про ігри від сучасних та колишніх розробників студії DICE щодо того, що студія Embark є повністю належною до південнокорейського видавця Nexon, який здебільшого відомий тим, що має хист запроваджувати pay-to-win елементи в свої проекти та не нехтує сумнівними методами розповсюдження. Я все ще вважаю, що скасування попередньо анонсованої української локалізації у ARC Raiders та відсутність шведської мови від стокгольмської студії – це, якщо не прикрість, то точно крінж. Особливо, якщо враховувати офіційний статус продажів Кацапедонії. Але цей тейк можна і, вважаю, треба нівелювати наступною думкою. Не тому, що стрілочка повернулась і в тому відосі це ганьба, тому що гра не сподобалась, а тут гра подобається і все ок. А тому, що це, хоч без сумнівів не є нормальною тенденцією, вона здебільшого полягає у ринковій прибутковості продукту. І на ділі такий стан речей не є критичним у розумінні того, що кому росіяни будуть приносити прибуток, а саме видавництву Nexon. Видавець, в свою чергу, має сплачувати певний прибуток розробнику, тобто Embark, а розробник, в свою чергу, будучи стокгольмською студією, буде сплачувати певний податок у швейцарський банк чи куди там.
А Швеція, якщо ви не знали, надає Україні значну допомогу, яка включає в себе як пакети військової допомоги, як то закупівля артилерійських систем Archer, так і гуманітарну підтримку, як то грошові пакети для покриття нагальних потреб України. Тим паче я б не виключав додавання раніше анонсованих локалізацій у майбутньому при подальшому розвитку ARC Raiders. Тому, думаю, наші деякі непорозуміння можуть вважатися вичерпаними. Ви, звісно, можете писати свої спостереження щодо того, який я дволичний мудень, а я буду все це слати на прислуховуватися та цінити вашу думку. Адже що, ну, всі коментарі я читаю і на деякі відповідаю, тому підписуйтесь. Отже що, як загалом гравці потрапляють у ARC Raiders, мені було дещо невідомо. Припускаю, що можливо через певний хайп відкритих тестувань на кшталт нещодавнього, або через відверту зацікавленість у сетінгу, або жанровій належності. Ні перше, ні друге, ні третє в мене не стріляло аж ніяк. Адже, ну що це ото ваш ARC Raiders? Ну, черговий екстракшн шутер від студії, яка мені здається вискочкою. Ну так, здебільшого кажуть, що це щось приколдесне та цікаве, але був навколо гри й певний скепсис, який я заочно розділяв. І я не знаю, як Embark це вдається загалом, але цього разу вони все ж віднайшли той гачок, на який я клюнув. І це трейлер. Але не просто трейлер якогось там плейтесту чи ревіл геймплею, а трейлер на передзамовлення, в якому лунав Misirlou від Dick Dale та його делтонців. І це, як на мене, взагалі незаконний чіт використовувати опенінг кримінального чтива в своїх трейлерах. А я що? Я ж подивився, як це стильно та зухвало виглядає під той акомпанемент, який мені знесе монетизацію при його використанні. Зараз це, власне, спробую виправити, звісно. І я таки подумав, ну добре, хлопці, раз ви так хочете мене переконати, що у вас такі, скажімо, веселі вайбіки, окей, я це перевірю. Тим паче, що якраз пропонувався той самий стрес-тест серверів, який мав назву Server Slam. Та-та-да. І коротше що, а то, що варто, мабуть, піти по порядку і почати доводити до відома тактико-технічні характеристики гри, певні переваги кор та можливі недоліки метагеймплею, але вважаю, це буде не те, що пересічно, проте трошки нудно, особливо тим гравцям, які вже пограли в ARC Raiders, та і, мабуть, не передасть суті певних протиріч, з якими можуть стикнутися новачки. Тому свій подальший спіч я спробую виконати наступним чином. Виходячи з того, що я провів у плейтесті ARC Raiders майже 23 години, як з групою нових гравців, яким досвід гри здавався, м'яко кажучи, сумнівним, так і з тими, хто був присутнім на попередніх тестах і залишився в захваті від отриманого досвіду. Свої враження я спробую описати, відштовхуючись від певних дойобів першої групи, та спробую їх обумовити контраргументами, виходячи з досвіду гри з другою групою.
Типу такого щось, от, типу, пиздячки від третьої особи — це гівно та не true. І типу, ні-ні-ні, це цілком нормально, тому що так задизайнено навмисно. Приведу, звісно, пару прикладів гри в соло та з рандомами, можливо, не вербально, а візуально, і спробую пояснити, чому на ARC Raiders все ж, трошки варто звернути увагу. Загалом, як було зазначено трохи раніше, ARC Raiders – це з першого погляду типовий екстракшн шутер в не зовсім типовому сетінгу з достатньо тривіальною на перший погляд наративною експозицією, де людство, загинаючись від ресурсного дефіциту, щось якось невдало його спробувало вирішити. Внаслідок або у підсумку чого землю поступово захопили роботи, які тут звуться як ARC. На сабреддітах є теорії щодо того, що слово «арк» в контексті цих роботів не слід вважати дугою, а варто сприймати як визначення деякої абревіатури, типу це Alien Robot Craft, як позаземні робоходи. Але якщо враховувати те, що у самій грі компоненти роботів мають дещо рукотворне походження, а деінде навіть мають звичні до людських маркування, то це, як на мене, радше розшифровувати як автоматично роботизована кукумбра. Теорія ще робоча, тому може змінитися. Тобто в нас тут відбувається трошки лайтова версія апокаліпсису судного дня з Термінатора, де люди не те, що намагаються протистояти аркам, а попросту навіть не змогли надати більш-менш адекватну відсіч та були вимушені переміститися в underground. І в одному з таких італійських андерграундів під назвою Сперанза нам і доведеться виходити в рейди з місією скоювати нальоти на арків, таких самих рейдерів, як і ми, у пошуках будь-чого корисного. І тут, гадаю, не треба знати якісь принципи драматургії, щоб вбачати наративне протиріччя, типу з якого рожна люди, ховаючись у підземеллі як морлоки, не об'єднаються перед арковою загрозою та не спробують дати їм відсіч, а натомість вилазять поодинці наверх і гупають один одного. Типу, по-перше, це тупо, по-друге, нелогічно. Але враховуючи те, що гра буквально хоче, щоб у вас залишалося таке питання, вона ще має на меті прояснити ті чи інші аспекти своєї сюжетної побудови безпосередньо через візуальний та наративний дизайн, який тут присутній, але не в тій кількості в рамках обмеженості плейтесту, щоб зараз заглиблюватись в ці сюжетні чигиря. Але враховуючи, як людство у актуальному IRL здатне об'єднуватись перед потенційно глобальними загрозами, такий стан речей у сюжетній експозиції ARC Raiders, принаймні мені, бачиться правдоподібним. Загалом у місцевого сюжету є глибина, в якій би мені, не буду приховувати, хотілося б захлинутися. Можливо, я колись так і зроблю, але вже після того, як гра представить мені весь свій наративний багаж. І виходячи як з наративної, так і з початково геймплейної експозиції, гравець опиняється в підземній ретро-футуристичній бомжатні. І щоб мати право там жити і приносити якусь користь місцевому суспільству, треба випулюватися на без'ядерну постапокаліптичну поверхню з нальотом на сапанку, щоб лутати там все, що може здатися корисним. Забігаючи наперед, скажу, що лут тут буквально увесь корисний, не дивлячись навіть на його категорійну кількість та певну коштовність. Адже його можна потім не тільки банально продавати, а ще й і крафтити з нього щось собі корисне. У зборі місцевого луту вам, звісно, будуть заважати як загарбницькі арки, так і інші рейдери, які уособлені іншими гравцями. Тобто в нас тут якби такий формений PvPvE, який грається та відчувається, повірте, ну не так, як будь-які звичні екстракшн-шутери, в які б ви взагалі могли грати. Досягається такий прикол завдяки все ж тим же ж аркам, які займають у місцевому core-геймплеї роль PvE. Адже арки тут можуть як створювати певну низку проблем, типу викриття вашої позиції при спробі їх усунення, так і змінювати хід того чи іншого протистояння з іншими рейдерами. При тому, що арки в своїх нутрощах мають теж достатньо корисний лут, який можна не тільки виносити для продажу чи крафту, а також використовувати безпосередньо у полі для польового крафту. Ну і просто їх юзати як в якості мінімальної підзарядки щитів або у якості метальних засобів оборони. Але найцікавіше в арках, як на мене, це процес їх знищення. Арки тут бувають, здається, трьох типів: від різного гатунку мавиків та шариків до максимальної небезпечності видів арахнокіборгів, які можуть роздавати тягла навіть самим ультрашибайголовим рейдерам. І цікавість їх знищення полягає в тому, що більшість цих арків не усуваються простим спамом дамагу. Наприклад, для ефективного усунення певних андрюх необхідно відстрілювати їх гвинти, після чого починається певна симуляція рівноваги віртуального опонента та його затяте намагання вас влупашити. Те ж саме стосується арахноарків, яким для ефективного пронесення ушкоджень треба цілити або в сервоприводи, або у виявлені слабкі місця на корпусі. Тобто кожного разу при сутичці з певним арком у рейдера починається такий собі шутерний пазл, до якого треба підходити з певною концентрацією, або взагалі намагатися уникати подібних сутичок, адже потужні версії арків певний час будуть нести високий рівень загрози. І не дивлячись на те, що я описую PvE компоненту як вельми позитивну, від чого може здатися, що вона свіжа та унікальна, існує, ну, в принципі, інша думка щодо такого виду супротивників. Мов це настільки нудно та тривіально, що перші годин 5 це може буде і прикольно, але потім це як на пиздить, що ти ці шутерні пазли будеш кляти як баба Лена твою подружку за коротку спідницю узимку. Ну типу, навіщо оці понти та складні системи шішки по контролюванню свого положення у просторі, коли є старий та ефективний метод антропоморфних ботів, як в кожному другому extraction чи лутер-шутері? Адже ставити хедшоти, здається, не набридне ніколи. З деякої упередженої точки зору воно може і так, але, як на мене, така думка могла бути доречною, якби арки, та й загалом увесь існуючий у грі PvE компонент не був задизайнений у подібному вигляді, запам'ятайте це визначення, навмисно. Тобто зараз хочете вірте, хочете ні. Але я вас запевняю, що сутички з арками не є придатком до існуючого тут PvP-компоненту, а є невід'ємною частиною загального core-геймплею. Тим паче, що ставити хедшоти тут можна у тому ж самому PvP, який, мабуть, стоїть у главі самих контроверсійних обговорень щодо ARC Raiders. І причина тому третя особа. Я, в принципі, відмовляюся розглядати подібну тезу як недолік геймплейної перспективи, тому що мені з такою позицією ігрової камери, ну, в принципі, грається взагалі-то норм. Але не буду заперечувати того, що зі сторони гравця, який звик або воліє до шутерів від першої особи, така перспектива може здаватися імбалансною та недоречною до Вибачте, змагального аспекту гри. І взагалі для якогось, мабуть, пересічного гравця в екстракшени це може здатися як чергова спроба Embark повийобуватись своєю нетакусічністю. Типу, третя особа в екстракшн шутерах та й взагалі змагальних шутерах це ж харчок геймерам в обличчя, статева неспроможність, кримінальне протиріччя. Але така візуальна позиція камери теж зроблена навмисно. Тому що у вас, по-перше, є нетиповий ворог в уособленні арків, за якими варто спостерігати, здебільшого дивлячись вгору. По-друге, це сприяє та відверто є доречним до того, що Embark буквально пропонують відігравати певну частину ігрового рейду як стелс-екшен, де засідки, тактичне флангування, опції бути непоміченим та наявність різного роду гаджетів є, як на мене, визначальними ознаками подібної жанрової направленості. А я таке діло, як ви можете знати, дуже полюбляю. Не в плані того, що можна грати по щурячому та робити акцент виключно на засідках, а в плані того, що в місцевих пиздячках в тебе є опції діяти як агресивно, так і стримано. Іноді навіть пасивно. Але дехто може сказати, що третя особа начебто нівелює чесність змагального аспекту PvP. Типу оці всі виглядання через укриття без піків, ну мeh. Але по-перше, у вас якби така сама перспектива, як і у супротивника. По-друге, щоб проносити damage, вам все одно треба випікуватися в повний зріст і робити постріл. І знаєте що? Приблизно те саме, як на мене, окрім, звісно, збільшеного візуального контролю місцевості, відбувається і у шутерах від першої особи. Гравці так само сидять за укриттями, вслуховуючись в оточення, і пікаються тільки тоді, коли треба проявити агресію, або просто коли хочеться. Хіба ні? Та ще пак. Тому якщо вам здається, що перестрілки від третьої особи це щось неправильне по відношенню до PvP, то це, як на мене, ну, вельми помилкове представлення про шутери від третьої особи взагалі. І щоб цю точку зору якось підкріпити, я нагадаю, що одна з найпопулярніших біля змагальних ігор, в якій проводяться регулярні турніри з грошовими призами, має якби теж перспективу від третьої особи, без можливості навіть змінювати плече, якби. Ну отож. Але погодьтесь, у нас є небагато прикладів саме екстракшн-шутерів від третьої особи, тим паче вдалих. Будь то незрозуміла гра концепт як Forever Winter з її технобруталізмом чи напівміфічний ретропанковий Beta Decay, або ж знову таки той самий Vigor, який у своєму ядрі пропонує теж стелс-екшен. І, наприклад, на відміну від останнього, PvP ARC Raiders грається в рази фановіше завдяки тому, що всі інші компоненти гри від арків і лутінгу до візуального оповідання разом з недокомпресованим звуком не те, що якось вдало доповнюють місцеві шоудауни, вони в них безпосередньо імплементовані і знову ж таки є їх невід'ємною частиною, що в сукупності створює якийсь такий пригодницький flow, який мені, якщо чесно, дуже важко описати, не прибігаючи к епітетам типу фановий, вражаючий та чарівний. Ну тобто ситуації, де ви опиняєтесь у засідці та в метушні пизди спочатку отримує стіна, а потім рейдер, це якби тут ну звична тема. А після вдалого рейду забути льоху на екстракшені
Льоха, Льоха, блядь!
Ну пиздец, ну ёбаний рот, блядь, сидим усі разом, ти, блядь, якусь залупу лутаєш, блядь, нахуй вона тобі надо?
Льоха!
А потім вболівати за те, щоб він дістався останнього виходу, тю, та дайте два. Окей, навіть якщо після декількох невдалих рейдів просто піти в гуманітарну катку назбирати луту для економічної складової гри, там теж може статися або якась пригода, або вельми приємна стелс-місія. Чи отримаєте ви задоволення, коли переграєте ворога у позиційній перестрілці, обігравши його за допомогою гранат? Тю, це 100% так. Чи обуритесь ви, коли те саме зробить ворог? Тю, та це 100% так. Але гра все одно не залишить вас зовсім без нічого, адже як мінімум у Сперанці вас буде чекати ваш вірний півничок зі жменею тих чи інших ресурсів для крафту чи то для продажу. А як максимум, у вас завжди буде можливість піти у рейд з безкоштовним лодаутом. Це ще враховуючи те, що у грі не буде обов'язкових вайпів. Звучить як, ну, в натурі екстракшн шутер для всіх. Проте все одно знайдуться гравці чи навіть автори, які все одно скажуть, що PvE разом з PvP не працюють як в їх будь-якому фаворитному екстракшені, тому що третя особа без нульового ТТК, де той самий ТТК великий, а персонажі спритні, з перевантаженим позиціонуванням звуку. І знаєте, в чому, як на мене, помилка таких авторів чи гравців? В тому, що, заходячи в ARC Raiders, вони намагаються її порівняти з тим, де в апріорі не може пропонуватися той досвід, який пропонується у цій грі від Embark. Ні, звісно, тут є звичні для жанру механіки, ігрові складові тощо, і якби немає нічого поганого чи неправильного в тому, щоб порівняти якийсь новий досвід з попереднім. Я сам якби прийшов у ARC Raiders з Hunt Showdown, і через це, можливо, мені простіше дався загальний PvPvE концепт. Але приходити в ARC Raiders і казати, що це спроба повторити успіх, борони Боже, там Таркова, і що тут все не так, як в тій петушарні, ну, блядь, це дурка. Це так само, якби я шукав, де тут бос, якого треба банішнути, і казав: фу, лайно, це не то, ну come on. Ну тобто вам це, звісно, може щось нагадувати, але очікувати від гри, опираючись на її жанр того, чого в ній по суті нема, наприклад, перспективи від першої особи, це не те, що неправильно, це просто безглуздо, як на мене. Якщо зібрати докупи всі ті враження, які я тут намагаюся описати, якщо все ж прибігти до принципу помилки того, хто пограв у щось попереднє в жанрі, мені ARC Raiders нагадує не конкретно якусь гру, а уявлення про те, яким міг бути онлайновий The Last of Us, який відмінили з подачі Bungie. Типу перспектива, лутінг, сутички з рейдерами та іншими небезпечними ворогами, ухил стелс-екшен з опцією агресивного геймплею, господи, тут навіть також присутні проприєтарні перехрестя до тих чи інших пушок. При тому, що досвід онлайнової гри дійсно, ну, якось відчувається як однокористувацький. І знаєте, це, мабуть, є та сама фішка, яку як я, так і купа інших авторів намагаються описати в своїх відео. Адже якщо враховувати, що самі Embark позиціонують свою гру як
Is a multiplayer extraction adventure.
то виходить, що все, що навмисно поєднано в цій грі від core до метаскладових, має на меті розважати гравця однокористувацьким experience ом у мережевому середовищі. Я припускаю, що зараз, може, з мене виривається чергова шиза, але мені дійсно здається, що така думка Не зовсім далека від правди, адже на це може вказувати, як на мене, інтродукція гри, яка буквально починається на манер сюжетно орієнтованої пригоди. І здається, саме через це сюди хочеться повертатися, щоб дізнатися щось нове від квестодавців про навколишній світ та лор, знову відчути цей дійсно приємний дихаючий ігровий flow, та просто поринути в чергову пригоду, яка може принести дійсно щось цікаве. Наприклад, блискучий відльот у лобі. І ось за весь цей навмисний, свідомий та щирий геймдизайн, який складається не у вбивцю чогось там, а в щось нове та незвичне у своєму поєднанні, гравці, гадаю, і закохуються в ARC Raiders. Ну тобто усі ці заголовки про розбите серце та повернену любов до ігор, гадаю, є слідством того відчуття, що розробникам не похуй на свою гру, і у підсумку це відіграє навзаєм. Я вам скажу більше, поціновувачі ARC Raiders, коли чують критику приблизно до тієї, яку я намагаюсь тут контраргументувати, здебільшого сприймуть її так, наче ви їм на килим висрались. Я відверто буду з ними солідарним. Не тому, що хайп, а тому, що гра, ну, дійсно класна. В принципі, я навіть в якийсь момент пошкодував про те, що я успішно проїбав два попередні відкриті тести і не провів у грі більше часу. І якщо ви не були на останньому стрес-тесті, а мій спіч вас дещо зацікавив, я вам вкотре пораджу відкинути усі упередження щодо екстракшн-шутерів та свого минулого досвіду загалом і спробувати увійти в ARC Raiders як чистий лист. І, можливо, ви теж зможете вловити цей чарівний flow. Я не те, що вас зараз закликаю передзамовляти ARC Raiders чи обов'язково залітати на релізі, це знову ж таки може бути ділом смаку. Я просто даю пораду, як правильно заходити в сперанзу. You know what I'm saying? Ну і в завершенні пройдемось по майже традиційному підсумку, який цього разу може бути сприйнято як максимально упереджений та очевидний, адже передумовою для максимальної оцінки є повний стак теста на PC Бубіка. Yes. Звук у грі, якому я приділив не те, щоб якоїсь, а взагалі уваги, тут, дозвольте, приголомшливий. Настільки, що навіть іноді здається, що розробники Embark – це насправді студія звукозапису, яку якось вгораздило втулитися у геймдев. Графоній та арт-дизайн тут достатньо поважний, враховуючи навіть те, який треш тут виступає в якості рушія. А то, як цим рушієм знову ж таки оперують Embark в плані оптимізації, варто мастер-класу для будь-якого розробника. Ну, геймплей тут зрозуміло, що імба імбейша просто, а сюжет чи то лорну складову я оціню авансом, тому що інтрига в мене влучила, і я хочу це похавать. І того в нас максимальні 5 зірок. Уху! ARC Raiders отримує ранг А – аркоголізм, з вердиктом, який цього разу буде виглядати і якось так. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і дякую всім моїм рейдерам, сталкерам та менхантерам за підтримку. Виражаю плюс повагу, любов, життя, плюс роботів і до зустрічі на Valiant Video. Антимама out.
Це по нам?
Такий спрайт дима смішний.
Team up.